Всіх вітаю! З вами Марія і хутро Аліси. <laughs> І філіжаночка про те, на кого звертає увагу кавова гуща. От просто вам про щось треба знати, або взагалі придивитись до когось з вашого оточення. Тож давайте будемо розглядати. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, давайте починати з особистого життя, потім побачимо і роботу соціум, і перспективи, може теж якась ситуація, до якої вам просто треба бути готовими. Тож, особисте життя, на кого звертає увагу філіжанка? Так, дивіться, ось тут до вас прийде, дійсно, тут саме шлях людини показаний чоловік, який от просто щось в нього в руках, щось він вам несе, не з пустими руками прийде. Людина, яка, ну, як два обличчя в людини. В якихось ситуаціях ви можете, ну, як блазня його сприймати, ну, якісь його там висловлювання або вчинки якісь. А в інших ситуаціях він дуже зібраний, він дуже, знаєте, вміє прояснити ситуацію. От саме те, що в ньому вбачають як блазнірство, воно дає йому можливість по-інакшому бачити світ і сприймати деякі речі просто от не так, як зазвичай всі люди сприймають. І в нього дещо виходить розгледіти саме таким чином, як от ви б, наприклад, може, і не задумалась би так, може, взагалі не розглядала би так якісь моменти. А він їх бачить, відчуває і він пояснює вам їх. Так, тут ще показана ситуація зміни кардинальні для когось і зміни взагалі-то як доленосні. Коли хтось вам буде і пропонувати, і пояснювати, яким чином. Ну, наприклад, ви завдаєте питання людині, ви про щось хочете дізнатись, просто щоб, ну, це, як знаєте, є думки щось змінити, але ви поки що шукаєте той самий шлях, яким чином вам прийти до цих змін. Вам хтось буде в тому допомагати, ну, як, знаєте, як направлення обрати, як звернути увагу Яким чином, ну, це не, знаєте, не просто от я не знаю, я знаю, чого я хочу, я не знаю, як дійти до цього. От буде поряд з вами, ну але ж, вибачте, для когось це жінка, для когось чоловік. Ви всі різні, і тут не можна вас порівняти всіх до однієї ситуації. Але це буде сердешно якось. Ви будете відчувати, що людина не просто вам, знаєте, для відчіпного каже щось, ну, там, щоб просто надати вам відповідь, а людині цікаво розібратись разом з вами. Це може бути хтось з родини або з близьких друзів. І, знаєте, людина не байдужа до вас. Звертають увагу на чоловіка і звертають увагу чому? Не дуже дослухайтесь до того, що він каже, бо в нього просто час від часу буває складний такий настрій, коли людина просто от, йому важливо висловитись, щоб не тримати в собі. Але це не означає, що людина каже 100% якусь от істину, що тільки так воно буде і ніяк інакше. Це його погляд на ситуацію. Просто от знайте, що людина, ну, скажімо так, любить говорити. Так, для когось з вас за вами наглядає хтось і приховано наглядає. Людина... Не виглядає воно так, що це людина з вашого минулого. Це навпаки, до вас хтось приглядається. І, ну, якось ви цікаві людині. А ну, я хочу, Алісочка, ти так гарно дай я паличку мені мою дай. Так, а хто ж це наглядає за вами? Кому це ви так цікаві? Може, нам покажуть. Угу. Нова людина, новий якийсь чоловік. Не знаєте людину ще. Питання, от знаєте, як... А ну, зараз побачимо, може нам покажуть, чого що саме цікавить людину. Тут є питання в людини до вас, як порадив хтось вас, що можна до вас звернутися з певним питанням. І знаєте, як людині треба якісь двері відкрити нові для себе, але не всі питання може самотужки знайти. Хтось прийде до вас, ну, це знаєте, як когось Може бути так, що хтось зі знайомих, хтось з друзів, хтось навіть з родини вашої, як направить до вас людину. Бо саме ви можете відповісти на якісь питання, як у вас є якісь там знання, десь ви фахівець для цього чоловіка. Далі дивимось. Ось тут зверніть увагу, бо є дуже хитра людина у вашому оточенні. Тут якийсь чоловік хитрий і прийде з дарунком, з сюрпризом. Ну, це не просто так, це йому щось від вас треба, і треба вас як, ну, задобрити трошечки. За телефонною розмовою попередить про свій візит. Так, далі дивимось. Ось тут якесь попередження або інформацію почуєте від когось, теж телефонна розмова, якісь хвилювання. Жінка про якісь фінансові справи, хвилювання в неї буде з вами розмовляти, і буде ситуація, в якій буде жалітись вам на... Тут, знаєте, так виглядає, ніби на літню людину. Більш мені як чоловік, на чоловіка, але ж, ну, це може на батька свого, на діда свого жалітись. Це може, ну, там, на сусіда якогось, але значно старше за себе за віком. І якась така ситуація, в якій про грошові втрати мова йдеться, про глухий кут. Там, де треба розібратися, але розібратись, ну, от знаєте, коли вона не перекладає на вас ті свої складнощі, тут навіть не так, тут навіть, знаєте, складне сприйняття людини. От якісь моменти, вони не виглядають, що там взагалі вітер дме у кишенях і нічого, взагалі ніяких грошей вже немає, і що робити з тим. Якісь там гроші є, але якісь складнощі через ці гроші теж є. Буде вам просто жалітись, буде, ну, просто вислухайте людину. Це не виглядає так, що там кидайте все і щось разом робіть. Ні, просто розмова. Далі. У вас в оточення ваше близьке, от може для когось навіть у ваш будинок, у вашу квартиру, там, домівку вашу, іде чоловік. Це вже, знаєте, як спланований візит. Чого йде?
Ну, тут якісь зміни напланував, з вами буду їх обговорювати. Воно непогано виглядає, нічого такого складного тут, ну, просто з'явиться. І знов ж таки бачу слухавку, тож зателефонує спочатку, попередить, а потім прийде. Так, ось тут комусь треба промовчати, що ви там вигадали собі, що хочете зробити, щоб не затягувалась ваша справа, мовчіть, нікому поки що нічого не розповідайте. Як зробите, то люди і самі все побачать. Те, що ви плануєте на перспективу собі. По перспективах філіжанки тут будьте готові, якісь двоє людей, чоловік та жінка, це пара, чоловік та дружина. Якісь моменти спілкування між ними у вас, які є, вони поки що віддаляються. Це можуть бути люди з вашої родини. Це, знаєте, як трошки розходяться шляхи, бо в них свої справи, у вас свої справи. Якісь моменти такі, що поки що під питанням, коли ви знов зблизитесь. Воно непогано виглядає в тому сенсі, що, знаєте, нема ненависті якоїсь там, злісті якоїсь, це просто віддалення, бо, знаєте, як накрило справами. Ще по перспективах показаний мені тут чоловік, ну такий доволі молодий, я б сказала, що до 45. Якісь невеличкі справи вдало в нього виходять, будете радіти за нього. Це просто, ну, це може бути син ваш, може бути братом вашим, може чоловіком вашим може бути. Ну, просто от ви будете щасливі і горді за людину. Щось у нього там виходить. Далі. Протистояння чоловіка з чоловіком, але вони різні по статусах, по своїх якихось там, ну, скажімо, сприйняттю життя цього, якихось взагалі, просто різні люди. І протистояння, коли Трошки ви так, знаєте, ну, не зовсім вам буде зрозуміло, а що тепер? Що тепер? Що от трошки незгода між людьми, і ви якось будете будувати плани, як обійти оцього, який дуже так жорстко висловлюється на когось або друга вашого, або з родини вашого чоловіка. Ну, ви знайдете шлях. Якось він, знаєте, навіть не дуже довго будете шукати. Новини здалека теж, хто чекає, то дочекаєтесь, там дві новини, або для когось з вас два якихось листи, ну, папірці якихось, може, й документи будуть, якісь довгоочікувані. Так, робота з соціум. Ось тут хитрунів побільшало. <laughs> Ну, оточення таке, знаєте, цікаве у вас. Але головне, що одразу скажу, що мені подобається, це що взагалі от ви працюєте, ви робите те, що ви вважаєте за потрібне, робота соціум, де ви там буваєте, де ви реалізуєтесь, не звертаючи увагу на цих всіх хитрунів. Ви їх бачите наскрізь. І вам вони не здаються аж занадто такими хитрими, щоб вас обійти, щоб взагалі якось вам, ну, хоч якісь перепони зробити в тому, що ви напланували. Взагалі велике виконання у вас. І ви, от те, що ви робите, у вас виходить. Ви вже майстерність якусь свою напрацювали, і далі ви її відшліфовуєте. Знаєте, коли вона ще яскравішою буде, та майстерність, сліпить очі багато кому з вашого оточення. Не звертайте уваги, хай сліпить, хай навіть там взагалі на осліп далі ходять. Якщо заздрість це єдине, що люди відчувають взагалі в цьому житті, то так їм і треба, як то кажуть. Потім зачеплять ваші слова. Зараз хто це? Чоловіка якогось, трошки він замислиться. Ви якусь ситуацію, от ви звернете його увагу в якійсь ситуації на зміни, які він просто не розглядав собі. Чогось він відкидав це, або навіть просто от в цей бік не дивився. Замислиться і, знаєте, буде прояснювати цю ситуацію, зацікавиться. І буде взагалі, от, буде робити так, як ви його направили, але все одно буде видавати це от за, ну, те, що він такий класний, він такий молодець, він самотужки все зрозумів, побачив, відпрацював, ну вже добре. Так, ви ж то будете знати, чия взагалі-то заслуга, що у нього щось виходить. Далі, дивіться, ось тут мені показана дуже наполеглива жінка. І дивіться, тут вона самотужки змінює якісь плани. От це виглядає як? Наприклад, на тому тижні було щось заплановано, або, може, ще раніше. Бо ви різні, у вас якось по-різному у кожного і у кожної з вас. Але людина, знаєте, оце чимсь дуже-дуже зацікавилась і ладна на це навіть, ну, знаєте, як витратитись, ну, для когось грошима, для когось енергією, силами, часом. І людина, яка ситуацію роздивилась вже, ну, знаєте, ну, це як розклала на атоми, <laughs> роздивилась з усіх боків, зібрала докупи і сказала так, з цим згодна, роблю так, оце буде інакше. І тут просто от до результату. Тут от як хочете, вона зробить той результат, на який вона зосереджено буде працювати. Це не буде швидко, не буду так казати, але цьому буде з одного боку радіти, з іншого боку приховано так, знаєте, зацікавиться якийсь чоловік. Якось він для себе взагалі її відкриває от кожного разу з нового боку. Ну це, знаєте, як той діамант, який багато граней має, і кожного разу він все нову, нову бачить і розглядає. Ну просто от тут якісь ділові стосунки, але люди якось, ну, так зближуються поступово. І просто це, коли він сам собі каже, слухайте, ну вона знов вона якась інакша. Коли він розуміє, що він знов як знайомиться з самого початку з цією жінкою. Щось цікаве йому буде. Ну, знаєте, коли людина сильна, людина внутрішньо з таким стержнем, що він ще таких, може, і не бачив. Так, далі дивлюсь.
Задоволений, щасливий чоловік приходить до вас на роботу. Хоча, може, і працюєте разом, ну, але мені більш здається, що, знаєте, це як час від часу до вас звертається, з чимсь приходить. Такий щасливий, він дійсно радий вас бачити. От це просто, от знаєте, воно по часу не дуже там довге спілкування, це може бути, ну, там, хвилин 10-15 розмови, але кожного разу він, знаєте, от як настрій поліпшується у людини. І йому кожного разу хочеться до вас повертатись, бо приємно з вами спілкуватись. От просто ваш легкий характер його налаштовує просто на такий легкий день. І насправді він нічого так особливо про вас не знає, але просто, от знаєте, коли ваша посмішка, ваше вміння якісь речі казати, от знаєте, просто от легко, без ускладнювань. Хоча він приходить з такими якимись складними речами, це не те, що він там приходить, ну там, просто там каву попити. Ну, так, виглядає приємно, йому буде знов-таки приємно вас бачити. Заздалегідь він попереджає про свої візити. І потім у вас якось, ну, телефонні розмови теж відбуваються. Це, знаєте, не так, що він прийшов, ну, наприклад, працюєте в кав'ярні, прийшов, купив у вас каву і пішов собі далі. Тут якісь трошки інші питання розглядаються, інші розмови. І це, знаєте, як, наприклад, щось там зроблене, ви телефонуєте, попереджаєте, можна приходити, можна забирати. Може і так воно для когось з вас. Так, далі. Далі, далі. Тягнеться до когось з вас чоловік, вигадує якісь, кожного разу вигадує якісь причини, щоб з вами зустрітись. Нечасті зустрічі, виглядає як один раз на тиждень, може там два рази на тиждень, і то я так, знаєте, вже вигадую ці два рази. Це більше, знаєте, може бути спілкування, там телефони, листування, але так, щоб побачитись, то не частіше разу на тиждень. Угу. Тягнеться, щось йому хочеться з вами от бачитись, цікаво з вами розмовляти. І Так, щоб ви не відмовляли про ці зустрічі, він вигадує якусь, ну, наприклад, там щось приносить, чи там у вас щось просить, і ви йому щось приносите, даєте. Ну, таке, знаєте, щоб був 100% привід для цих зустрічей. Замріяний молодий чоловік мені показаний, скажімо, до 30 рочків, не дуже старший. Замріяний про дівчину, поки що щось планує, не, ну, щось він буде робити, але так хвилюється. І дівчина теж хвилюється, тут взаємні якісь один до одного почуття. Ну, не будемо чіпати, хай там люди починають спілкування, бо тут закоханість є, я її бачу, і вона до двох має відношення, та закоханість. Так, далі. І дівчина там цнотлива, знаєте, не така, що буде на шию вішатися, а така знає собі ціну і, ну так, гарно батьки її виховали. Так, оце що я бачу? Якийсь чоловік, доволі світла людина, непогана людина. Щось від вас поки що приховує, не готовий озвучити. Ну, якась є в нього новина, але він як шукає, чекає слушного моменту. Ще виглядає так, що, знаєте, от як вважає, що ви просто ще не готові до такої інформації. Будь ласка, не лякайте себе, що там щось погане, ні. Це просто як, ну, наприклад, як щось вивчаєте, так? І, наприклад, нема у вас ще от такого рівня знань, щоб ви зрозуміли те, що він вам може сказати. От як чекає, от будете знати оце ще й оце, і тоді ви зрозумієте, про що він каже. Тож тут не виглядає як якась така страшна таємниця. Це свого часу він вам відкриє. Так, а що це таке? Тут хтось виходить з вашого простору, не чіпляйте людину, хай собі йде, людина темна і людина, яка не буде у вас порозуміння, бо людина, ну, знаєте, От нема довіри. От чоловік якийсь, здебільшого мені на чоловіка все ж таки схоже. Людина, яка взагалі, от він завжди готовий прийняти допомогу, більш як прийняти, ніж надавати ту допомогу. І як час від часу він може з'являтись, бо йому щось треба від вас. Хай йде, не дуже він мені симпатичним виглядає, і людина така, знаєте, він підозрює всіх крізь круг себе, він якийсь такий, от знаєте, з таким туманом в голові. Ну його. Далі, хвилювання. Жінка якась хвилюється, здоров'я. Тут, знаєте, тоненька така ниточка ще залишилась про ці хвилювання, про здоров'я. Тут може собі навіть накручувати щось. Психосоматика може спрацьовувати. Людині треба звернути на це увагу. Це може бути хтось з вашої родини. Звертайте увагу людини на психосоматики, на причини психосоматики. Ну, наприклад, якщо щось там у неї болить, то шукайте, от в інтернеті є багато інформації, от так, наприклад, там нога болить. Психосоматика, біль в нозі. Чому? От читайте, дивіться, чому, що, де людина собі блоки ставить, де її щось не влаштовує, і вона просто от на психологічному рівні не готова щось сприймати в своєму житті, і починається от там біль, тут біль. От з цим просто треба попрацювати, і воно пройде. Здивування. Буде ділитись своїми враженнями жінка з вами. Якісь моменти для неї як просвітленням ідуть, і вони допомагає їй розібратись чоловік. Вдало допомагає розібратись. Це, знаєте, людина як вчитель їй наданий. І щось її так здивує, але небагато скаже. Бо з одного боку виглядає так, що ну, от ніби вона і, ну, як не можна їй все, геть усе розповісти. Це, знаєте, як є інформація, яку вона може оприлюднити, а є інформація, яку вона замовчує, ну, там з різних причин. Може, вона розуміє, що її не зрозуміють. Ну, бо, знаєте, вона це вивчає, їй воно вже зрозуміло, а всі інші до цього не наближаються там в своїх знаннях. Ну, я не можу сказати, що чого тут саме стосується, але ви будете розуміти, що людина чимсь дуже вражена.
Хто це ховається тут від нас, але дуже спостерігає за вами? Чоловік якийсь. Як приховує, щось він там робить, але приховує, що робить, але потім до вас щось, з чимсь він прийде. З чимсь, що? Ага, ну то я зрозуміла. Це, знаєте, коли людина щось хоче чимсь вас вразити, якимсь своїм там вчинком, ділом якимсь своїм, але поки він не зробить і поки він не буде мати результат, такий, яким можна буде вже похизуватись, то буде приховувати, але дуже хоче, щоб вас зацікавило те, що він робить, от, що у нього виходить в житті. Справити на вас враження хоче, отак. Так, інформація або про людину на літеру Я, або від людини на літеру Я. Будьте готові, десь там якась невеличка допомога буде потрібна. Так. Щось там набирає обертів якась справа в людини, але ж, ну, з чимсь може до вас звернутись. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім вам дуже дякую, всім вам гарного дня, гарних подій в цей день і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.